Не часто випадає нагода стати свідками жіночого футболу, а тим більше якісного жіночого футболу. Проте нещодавно у жителів Васильківщини така нагода була. Так, 4 березня 2012 року у спортивній залі Васильківської загальноосвітньої школи номер 9 відбувся вже традиційний жіночий турнір з футзалу. В нашому районі він проводиться вже вдруге.
Вся громада Васильківщини давно вже звикла до того, що ми напередодні великих свят, великих турнірів анонсуємо жіночий футбол, але це був літній футбол на великому полі. Але ми вже доросли до такого рівня, що дівочий, жіночий футбол вже зайшов і в спортивний зал. Сьогодні ми провели другий відкритий чемпіонат Васильківського району по міні-футболу. І знакове те, що ми його провели в переддень святкування праздника 8 березня, що є також такою доброю ознакою, що цей турнір буде жити.
В турнірі взяли участь 5 команд з Київської області. В запеклій боротьбі переможцями стали команда з Коцюбинського «Біличанка». Другими стали збірна команда з Білої Церкви, а бронзові нагороди отримали наші спортсменки – команда «Медикніка» з Васильківського району. Загалом турнір виявився змістовним та цікавим, а нагороди були розподілені цілком справедливо.
Сьогодні на нашому турнірі, крім наших команд Васильківського району, Васильківщини, були гості наші з Білої Церкви, з Фастівського району, з Обухівського району і дитяча юнацька команда футбольного клубу «Біличанка», який є чемпіоном України з футзалу. Це, як на мене, то це говорить про що? Нам довіряють, у нас цікаво, у нас є добра організація, до нас їдуть, хочуть з нами спілкуватися, хочуть з нами проводити ці спортивні спаринги. Я думаю, що це тільки на руку розвитку не тільки в нашому районі футболу, але й на Київщині взагалі.
Турнір жіночого футзалу було приурочено до улюбленого свята весни – 8 березня, а тому не обійшлося і без вітань.
Як чоловік, як керівник футбольної організації нашого району, як перший віце-президент Київської обласної федерації футболу, я хочу побажати нашим жінкам, нашим мамам, нашим сестрам, дівчатам, жінкам взагалі нашої Васильківщини доброго настрою, весняного такого палкого кохання, терпіння до своїх чоловіків. Особисто хочу ці слова звернути до жінок, тих хлопців, які грають в футбол, які займаються футболом, тому що футбол – це, ну, скажімо так, є частина життя, і вона вносить деякі корективи в сімейні всякі справи. Але разом ми завжди будемо сильніші, разом ми здобудемо ще не одну перемогу. Святом всіх жінок від всього серця, від всього нашого футбольного колективу, успіхів, натхнення, любові, добробуту, злагоди, всього-всього.